Чи довіряєте ви кандидатам в народні депутати, які раніше підтримували Партію регіонів?
Ні. Не одному не довіряю в зв'язку з тим, що вони практично нічого хорошого не зробили для нашої держави, а, скажімо так, тільки для себе.
Я не довіряю жодним, що сиділи в цій раді. Отак от.
Ні, не довіряю категорично. У них були можливості, можливості, якби, ну і обіцянки, обіцянки, а зробити нічого не зробили, якби все тільки для себе. От. І до чого довели країну, людей і всіх остальних, до яких жертв. І далі вони підтримують оце все, якби, можна сказати, що і за них оце все твориться зараз.
Чи довіряєте ви кандидатам в народні депутати, які колись підтримували Партію регіонів?
Ні. Тому що вони йшли так, як комуністи, так і партія регіонів проти України.
О, я їм ніколи не довіряла. Що вони лицемірні. Говорять одне, роблять друге.
Я за тех, которые работали честно. Вот, за тех. А которые воровали, нам не надо таких.
Ні, не довіряю. Тому що вони вже показали своє ставлення до своїх обов'язків. Всі це бачили.
Однозначно нет.
А чому?
Потому что люди, которые были в партии регионов, которые показали, что они ничего не сделали для народа, сейчас, я считаю, они тоже ничего не сделают.
Як ви ставитеся до кандидатів в народні депутати, які колись підтримували Партію регіонів і КПУ?
Чесно сказати, фігово. Одні злодії, що обманюють народ. Гроші брали, а людей зараз в нищету допустили до нищети.
А чи знаєте ви, хто ці всі люди у вашому окрузі виборчому?
У нашому ні, я ще не цікавився цим.
Не знаю. Не скажу вам.
Ні, не знаю.
Деяких знаю, якби прізвище, можливо, не пам'ятаю, але є і в вугільній промисловості працюють, якби, ну, в лице знаю. Тобто високі посади займають у місті.
Зараз саме балотуються. Ну, я не пам'ятаю, так, бо я ще не дуже дивилась ці програми. Попередніх знала, а ці, хто я ще не знаю, хто там має бути у депутатах.
Ну, <laughs> всех не знаешь. И вообще я не знаю. Я еще, короче говоря, не ознакомилась.
В этом округе нет, потому что я приехала с города Донецка. Здесь нахожусь только вторую неделю.
А будете голосувати?
А я не знаю, если я буду иметь такое право, то буду голосовать.
А чи знаєте, хто з них балотується повторно по вашому округу?
Не. Не цікавився навіть.